Мінськ звільнив двадцять п'ять політв'язнів з білоруських тюрем. Після зустрічі білоруського диктатора з американською делегацією Лукашенка звільнив п'ятдесят двох в'язнів. Польща у відповіді на ворожі гібридні атаки польсько-білоруський кордон досі залишила закритим. В яку гру з американцями веде білоруський диктатор? Чи вже можемо говорити про те, що США пом'якчують тиск на Олександра Лукашенка? Як ці ігри між Вашингтоном, Мінськом, Москвою впливають на Київ? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом та експослом України в Білорусі Романом Безсмертним. Пане Романе, добрий день.
Вітаємо вас.
Доброго дня, пане Мерику, пані Юле.
Ну, почнемо з Ради безпеки ООН, де напередодні, власне, відбулися розмови про порушення російськими літаками повітряного простору країн НАТО. І, по суті, ми побачили, що країни НАТО вперше окреслили для Росії такі червоні лінії. Давайте зараз послухаємо польського міністра Радослава Сікорського, що він сказав на цю тему, а далі поговоримо.
Your insane nationalism contains a lust for domination that will not cease until you realize that the age of empires is over and that your empire will not be rebuilt.
Ваше божевільне націоналістичне прагнення містить жагу до панування, яка не припиниться, доки ви не усвідомите, що епоха імперій завершилася і ваша імперія не буде відновлена. Кожен удар дронів від героїв Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день.
Every drone strike by the heroes of the armed forces of Ukraine, may God bless them, brings this date closer.
Ваша триденна так звана спеціальна військова операція вже понад десять років не може навіть захопити Донбас, але потенціал для злочинних катастрофічних помилок Росії все ще існує.
Your three-day special military operation can't even conquer Donbass for ten years now. But the potential for criminal, we are peaceful democracies who have studiously avoided actively joining your attempt to reconquer Ukraine.
Ми мирні демократії, які свідомо уникали активного приєднання до вашої спроби поневолити Україну, але нас не залякати.
But we will not be intimidated.
Я маю лише одне прохання до російського уряду.
I have only one request to the Russian government.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш повітряний простір без дозволу, навмисно чи випадково, і буде збита, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися.
If another missile or aircraft enters our space without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it.
Ми вас попереджали.
We have been warned.
Отже, бачимо, що країни НАТО збираються збивати російські літаки, які порушуватимуть повітряний простір. Але давайте подивимося, вже у ніч проти вівторка невідомі дрони літали над аеропортами Копенгагена, Осло, Стокгольма. Ну, по факту ми бачимо, що ці провокації продовжуються. І тут питання, як ви думаєте, пане Романе, чи власне Альянс готовий нарешті до рішучих дій, чи знову ми почуємо, що вони не готові до ескалації?
Пані Юлі, якщо ретельно проаналізувати регламенти НАТО, їх є два типи: це дії в мирний час і в час військового конфлікту, то насправді для того, щоб логічно розвивалася ситуація і об'єкти, які влітають на територію, чи в повітрі, чи наземні об'єкти, чи водою, вони мають знищуватися, і в цьому випадку не вистачало от такої заяви, яка зроблена міністром Сікорським. Тобто принципово для того, щоб чинити дії по збиттю або ліквідації, потрібна була попередня заява, яка б говорила про те, що поява будь-якого об'єкту означає атака у відповідь. І насправді після такої заяви Сікорського це означає, що і в Копенгагені, і в Осло могли використовувати системи протиповітряного захисту для того, щоб ліквідовувати ці об'єкти. Інша справа, що вже в кожному конкретному випадку приймається рішення. Хоча те, що стосується балістики, те, що стосується крилатих ракет, повітря північно-атлантичного неба закривається системою Іджес. Вона спрацьовує автоматично. Її можна, щоправда, фізично вимкнути. І такі випадки от впродовж і холодної війни, і вже в момент, в період розрядки траплялися, коли її фізично цю систему вимикали. Вона не може не працювати, вона працює в автоматичному режимі. Звідси висновок, що якщо найближчі ці консультації, які відбувалися по четвертій статті, а, пройшли результативно і продуктивно, це означає, що Радослав Сікорський подав сигнал, який чіткий і зрозумілий. Будь-яка наступна атака означатиме збиття без будь-яких дискусій і роздумів.
Пане Романе, ситуація доволі небезпечна, бо ми бачимо з однієї сторони союзників, які демонструють жорстоку позицію, а одночасно президент США Дональд Трамп реагує, ну, досить, я би так сказав, повільно, або лише дуже короткими такими одними, одною фразою, засудженнями дуже короткими. Наскільки ефективними є екстерне засідання тої ради, яку ми бачимо? Чи в той ситуації, коли Росія має право вето, це взагалі можна говорити, що воно є, не знаю, вагомим для, для нас всіх?
Пане Марику, справа в тому, що е, якщо бути відвертим, чесним, то і Рада безпеки, і ООН з моменту свого утворення вони були кастровані. Поясню чому.
Якщо відкрити статут ООН, сорок шоста, сорок сьома до п'ятдесят четвертої статті регулюють, власне, механізми вирішення питань загрози збройного конфлікту або збройного конфлікту. Ці статті передбачають в рамках Ради безпеки утворення воєнно-штабного комітету, а також а, збройних сил, які знаходяться під командуванням цього воєнно-штабного комітету. Як це мало робитися? Національні збройні сили мали виділяти підрозділи, які передавалися під командування воєнно-штабного комітету. Цього не було зроблено з моменту утворення Організації Об'єднаних Націй, діяльності Ради безпеки. Це означає, що фактично механізму, який міг вирішувати подібні питання, ООН була позбавлена. Згодом вона перетворилася як організація в гуманітарну організацію, яка вирішувала гуманітарні проблеми. З двадцяти одної миротворчої місії, де були виділені навіть підрозділи, вважається аналітиками ООН, що лише дві були успішні. Решта – це ті, які закінчилися розвитком подій безпосередньо в ході війни, конфлікту, протистояння і так далі. Тому очевидно, що ООН і Рада безпеки і всі оці от права вето, вони прямують до долі, яку в свій час зазнала Ліга Націй. І насправді а агресія Рашистської Федерації проти України вже була підставою для того, щоб виконати долю Ліги Націй. Ну, я нагадаю, тоді було прийнято рішення про виключення спочатку Німеччини, потім Радянського Союзу, потім інших держав. Ну, в результаті Ліга Націй почала в бозі. Насправді, от нинішня ситуація, вона йде до того, що не те, що продуктивність, про це говорити важко, принципово діяльність Організації Об'єднаних Націй перетворюється лише в зачитування декларацій і інформаційний майданчик, до речі, який нині вже соціальні мережі перебивають. Тому доля тут очевидна і зрозуміла.
Пане Романе, Путін напередодні заявив, що Росія готова дотримуватися кількісних обмежень на ядерну зброю за договором про стратегічні наступальні озброєння зі США, бо він хоче, власне, уникнути нової гонки озброєнь. Але ця фраза прозвучала одночасно з відвертими погрозами про військово-технічні заходи у відповідь на будь-які дії НАТО. То, на вашу думку, ці слова про обмеження не є просто такою черговою обгорткою для чергового ядерного шантажу?
Ну, пані Юлі, якщо бути чесним і відвертим, то Російська Федерація вийшла з договору ще в дві тисячі п'ятому році, і про це в дві тисячі шістнадцятому, потім в сімнадцятому році було підтверджено, в тому числі під час першої каденції, тоді ще президентом першої каденції Дональдом Трампом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році фактично можна сказати, що договір про нерозповсюдження ракет середньої і малої давності, він просто перестав існувати. Для чого ще раз це озвучено а, Путіним? Справа в тому, що в дві тисячі двадцять шостому році завершується дія договору про стратегічні а, озброєння. Це означає, що його або необхідно продовжувати, тобто, щоб ця система діяла в межах параметрів, які зазначені, або говорити про те, що він не діє. А, можна сказати і так, що в нинішній ситуації, в зв'язку з тим, що а, нарада по дня не працює вже кілька років, то насправді оця заява Путіна вчорашня, це було чергове бряцання ядерною зброєю. Чого так нині бояться в Вашингтоні? Якщо пояснити оце безкінечне лабизання Дональда Трампа по відношенню до Путіна, це є страх того, що Російська Федерація може задіяти ядерну зброю. Зверніть увагу, скільки балаканини навколо наявності ядерної зброї на території Білорусі. Білорусь не може, не те, що володіти, вона управляти цим ресурсом не може. Стверджую, що на території Білорусі немає на даний час ні стратегічних, ні тактичних ядерних озброєнь. Однак балаканина навколо цього ведеться. Це бряцання ядерною зброєю, до чого так часто вдається Кремль. А чому він нагадує про договір про стратегічні наступальні озброєння? Тому що період експлуатації цих ракет і цих зарядів виходить, їх необхідно або ліквідувати, утилізувати, або переобладнувати, що дуже дорого. Насправді всі ці стратегічні наступальні озброєння, договір один, другий, третій, до речі, на даний час навіть ніхто сказати точно не може, які з них діють, а які ні. Вони використовувалися лише як механізм утилізації тих боєприпасів ядерних, які вийшли з періоду експлуатації. Тому у цьому випадку це з одного боку ядерне бряцання, а з іншого боку меню для переговорів, для того, щоб сісти вирішувати знов питання про утилізацію.
Пане Романе, ви почали говорити про Білорусь, і тут, власне, цікава ваша експертиза як колишнього посла України у Білорусі. Ми бачимо останні такі звільнення журналістів, бачимо звільнення політв'язнів, які відбуваються на тлі навчання «Запад двадцять двадцять п'ять», на тлі зростаючого інтересу Мінська до контактів зі Сполученими Штатами. І, власне, крок Лукашенка по звільненню виглядає, ну, більше, напевно, як гуманітарний жест, ніж е, просто, е, точніше, виглядає не як гуманітарний жест, а більше як політична гра. І, власне, цікаво, як ви трактуєте оце звільнення українських політв'язнів, білоруських, щось я зовсім запуталася в цьому, вибачайте, трактуєте звільнення білоруських журналістів, білоруських політв'язнів, чи не є це таким знаком торгу з Заходом?
Ну, пані Юлія, ви блискуче використали слово «торг». Насправді це е, така собі е, торгівля е, політичними в'язнями, і не більше, і не менше. Причому за цим усім прикриваються е, механізми певні, які намагаються розіграти Кремль, використовуючи Лукашенка. І от ця пауза, яка виникла в результаті спілкування в Анкориджі між московським фюрером і президентом Сполучених Штатів Америки, вона заповнюється Лукашенком. А Вашингтон сподівається на те, що через Лукашенка вдасться якось внести певну ну, проблему взаємовідносини Мінська, Москви. Все це така ж свята наївність, як і думка про те, що можна внести певні проблеми в стосунки відносини між Москвою і Пекіном, не більше і не менше. Лукашенко ж цю ситуацію використовує для себе, для того, щоб зняти там якісь санкції проти Белавіа. Причому уявля... уявіть собі, коли це відбувається. Гуманітарна комісія Єльського університету вчергово доказала про те, що навіть впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року літаки Белавіа використовувались для того, щоб перевозити викрадених в Україні дітей, які Белавіа перевозить по території Білорусі і Російської Федерації. Сполучені Штати Америки знімають з Белавіа санкції. Тобто, насправді, у цих механізмах є використання Лукашенком і Путіним оцих мрій Дональда Трампа, насправді, які принципово не можуть бути реалізовані в нинішній ситуації. Але за всім стоїть в тому числі і розуміння Вашингтоном необхідності моніторингу ситуації по питаннях поширення ядерних озброєнь. Тому ця делегація, яка була на навчаннях дві тисячі двадцять п'ять Запад, вона насправді з американських е, військових, вона насправді за справжню мету мала попередити Мінськ, щоб він не порушував норми міжнародного права з точки зору договору про ДНЯЗ. І е, насправді за цим усім і попередження прозвучали, ну і намагання все-таки дізнатися, так які результати відбудови погребів для зберігання ядерної зброї і шахтно-пускових установок для стратегічних балістичних ракет, які можуть нести ядерний боєзаряд.
Пане Романе і шановні оглядачі, я пропоную, щоб ми послухали, подивилися сюжет, який підготував наші колеги. Я його тепер підведу. п'ятдесят два, п'ятдесят два до, до, о, і я тепер теж заплутався, це вже якась лихоманка.
Це магія прямого ефіру, так буває.
п'ятдесят два колишніх білоруських політв'язнів опинилися на свободі після перемовин між режимом Лукашенка та представниками адміністрації Трампа. Але замість до дому вони отримали вимагання. Один із них, журналіст Белсату Євген Меркіс, який три роки провів за ґратами. Будь ласка, подивимося про це матеріал.
Шок, ейфорія, розгубленість – це лише частина того, що відчуває Євген, якого вивезли з Білорусі. Ще зовсім недавно світ для нього був тісним і чорно-білим. Це була виправна колонія номер сімнадцять в місті Шклові, до речі, батьківщина де-факто правителя Білорусі Олександра Лукашенка.
Это была исправительная колония номер семнадцать в городе Шклове. Кстати, родина де-факто правителя Беларуси Александра Лукашенко.
Євгена затримали тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року та засудили за начебто екстремістську діяльність. Вирок – чотири роки позбавлення волі в колонії посиленого режиму. На волю Євген мав вийти в вересні дві тисячі двадцять шостого року. Я за весь цей час мав право спілкуватися тільки з батьком.
Я за все это время имел право общаться только с отцом. Я могу быть собой, наконец-то.
Я можу бути собою нарешті. Це головне.
Это самое главное.
За версією режиму Лукашенка, екстремізм Євгена полягав у тому, що він співпрацював із забороненим у Білорусі телеканалом «Білсат». Перебуваючи за ґратами, чоловік пройшов і через карцер, і через знущання, але вважає, що у порівнянні з іншими політв'язнями йому пощастило. В моєму випадку я розумів ті ризики, які несла моя діяльність в Білорусі в громадському секторі, в журналістиці.
В моем случае я осознавал те риски, которые несет за собой э, та деятельность, которая осуществляла в Беларуси.
Незалежні журналісти і ЗМІ Білорусі під забороною тому, що збирають і оприлюднюють інформацію про порушення прав людини, економічних проблемах та співучасті режиму Лукашенка у війні Росії проти України. Євген розповів, як знімав пересування російських військових на навчання, коли ті тільки готувались до вторгнення в Україну з території Білорусі. Мене весь цей час підтримало відчуття, що все це недаремно.
Меня все это время поддерживало ощущение, что это все не напрасно, просто каждому обществу, если смотреть более широко, нации, нужно пройти какой-то такой вот период, нужно отстоять свободу, ее нужно завоевать.
Напевно, кожному суспільству, якщо дивитися більш глобально, потрібно пройти якийсь такий період, потрібно відстояти свободу, і її треба вибороти. Зараз Євген Меркіс відчуває себе в безпеці, зникла постійна загроза отримати новий тюремний строк. Журналіст сподівається повернутися в професію, втім повернутися до Білорусі поки не може. Сергій Бордюжа, Вітольд Янчис.
Пане Романе, дуже коротко прошу про відповідь. Ну то в що, в що граємо тут? Яка гра відбувається на лінії Вашингтон, Москва і, звісно, Кремль? І як це впливає на Київ?
Ну, Тут очевидно, що Вашингтон має за мету вбити клин між Білоруссю і Росією. Зрозуміло, що це наївні думки. Очевидно, що в результаті нинішнього розвитку подій ситуація буде лише загострюватися, тому що Кремль використовує Лукашенка, щоб дразнити і е, розвідувати в позиції Вашингтона його реальні наміри. Відтак очевидно, що це буде приводити тільки загострення ситуації між е, Москвою і е, Вашингтоном, між насправді віссю зла і несформованою коаліцією свободи і демократії. А все це буде нести лише загрозу загострення війни з Україною і небезпеку для Європи.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Романе, за розмову. Роман Безсмертний, політик, дипломат, колишній посол України у Білорусі.